Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-проводник. Тут хтось переживає за обмани, е, каже, боюсь обманов, тройных отношений, дуже длительный період. Хочу узнать, що мене очікує в майбутньому. Звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Звертайтесь в Viber, WhatsApp, Imo, ну там, де, де вам удобно. Дзвонити не треба. Пишіть. Дякую за підтримку. Хто мене там підтримує, ставить сердечки. Мені це дуже важливо. М, Тримаємося, люди. Робимо розсилочки, підписуйтесь. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилки. І, да, тут жіночка якась теж розстраюється. А що таке? Каже, сил мало. Угу. В нересурсному состоянии. Так, поїхали далі. Сьогодні у нас такі запитання. Пише Світлана. Людмила, дякую вам за ваші розклади. Дуже прошу, подивіться, як буде проходити деокупація Нова Збур'ївка Скадовського району. Дякую. Дивимося. Деокупація Нової Збур'ївки. Деокупація Нової Збур'ївки Скадовського району. Як буде проходити? Як? Тут прям відразу показують башню. Разрушення. Буде відсікатися від моря. Якось будуть відсікати від моря. З тої сторони. А, з одної сторони, це, знаєте, як от частина буде відсікатися від моря, щоб на море не, ну, видимо, буде з двох сторін звільнятися, а з іншої сторони уход в по-різному тут, а з другої сторони уход, отъезд буде, в, будуть такі маніпуляції, действия, вибирати будуть, як діяти, в двох теж, як вам сказати, Показують двом, з двох напрямків іще. Тобто тут якось з трьох напрямків буде, будуть якісь дії виконуватися. І расстройства, багато жертв із-за обстрілів. Угу. Будуть наблюдати, наблюдати за що? Та тут якесь таємне наблюдення, закрита інформація, кажуть, спостерігайте по колесу фортуни а, в удобный момент, удачный момент, ждуть, вичікують удачного моменту, щоб поміняти цю ситуацію військові. Куди уходить будуть? Куди? Обстрілювати будуть. Да, тут такі бур, бурна діяльність буде. Ага. А і жертви будуть, і страхи. Страхи чого? Страхи, страхи, знаєте як? Грабежа, обманов, тут насилля багато. Ну, тут кажуть, обороняйтеся. Обороняйтеся і на майбутнє. За майбутнє буде відповідати якийсь е, вышестоящий тут, команда буде від вышестоящих е, якогось мужчини, залежати буде. І що? Ну, як закінчити, як покінчити з цим всім? Угу. А в війні буде прояснення в военных действиях. Новый этап а, не получится. Ну, це для кацапів, я дивлюся, в, в тому числі, для орків, які там сидять. Тобто вони тут будуть жертвами. От домовитися у них не получится. Тут будуть иметь сопротивление сильне. Тобто на них будуть, на ці жертви, ем, вони захочуть домовитися, а у них не вийде. Вони тут <clears throat> постраждають. І що? Ну да, сили уменьшаються, і все. Все, закрита, закрита інформація. Тут башня буде. Башня, башня. А покажіть, а що, що в цій башні? Разрушение домов? Чи разрушение тих орків?
По правосуддю, да. Ага. Перестрілки будуть тут по правосуддю. Вони там ховатися будуть, понимаете? Вони там будуть ховатися за женщинами, за этот самое. І, видимо, в домах в якихось вони там ховатися будуть. І тут будуть пе- перестрілки. Угу. Щоб покончити з цими победителями, які там вважають, що вони переможуть, щоб це все закончилося а, через страхи. Угу. Страхи померти. Шанс буде. Ага. Це що, в плен здаться, да? В полон? М. Жертвы длительно. Угу. Поняла я. Поняла. Тут судьба меняться буде. Тут э, работают давно над цим. Как бы, знаєте, є робота іще як подпольна робота, її не видно. Таємна робота. А коли це буде? Ну, тут такі события розвиваються, звісно. События будуть. Коли це? Коли це буде? Коли це довго ще чекати? Ну, опять. Угу. Опять кажуть, на длительный період не очікуйте. Тобто це буде по колесу фортуни. Як тільки е, виявиться якийсь удобный момент, появиться, зразу піде башня, разрушение. Бояться, а, що це е, ну, через цю паузу, через період времени вони щось там будуть видумувати, наблюдать по правосуддю, на, наблюдать за чим? За тим, яких будуть відсікати, з ними заканчивать. Понимаете? Там іде, ідуть разрушения там по, по Збур'ївці. От второй раз виходить башня, разрушение. То есть е, обстріли будуть добрі. А там людей багато наших осталося. Там ще багато людей наших.
Вони обмежені. Вони обмежені, вони не знають, що відбувається, вони в такому стані, знаєте, як ото в полоні знаходяться. І що? Ну, дивіться, розрушеннями обмежені. Стримувати жертви будуть. Тут якась воєнна хитрость, воєнні, об... знаєте як, е, не напряму, не... тут якийсь хитромудрий план, короче говоря. Кажуть, чекайте, через якийсь період часу це все проясниться. Очікуйте удобного моменту. Тобто це не так довго, тут вже как бы пок- показують, що це все, знаєте, як ото на грані, на грані, вот-вот, вот-вот. Так, дивимося далі. Що хочуть, що хочуть орки, намагаючись е, перебратися на острова, знову ж таки, напроти Херсона, е, тут наш, наш край, от починають, знову ж таки, на- починають там обстрілювати періодично. Що вони хочуть? Яка у них команда? Команда яка? Угу. Ну, з, з одної сторони, бажання є а, спонукати до перемовин. Оце це сто відсотків. Тут така двойственна ситуація. Якось вони ви, ой, вичікуються, знаєте, як а, перервою. То в одну сторону, то вроде хочуть домовлятися, щоб от наші е, домовлялися з ними. То з, з другої сторони, вичікують періодично а, от перерва, потім перестрілки. Перерва, потім опять перестрілки, артобстріли. І що? Угу. Ну, розстроєні, що на майбутнє вони бачать, що тут із-за цих обстрілів дуже багато потерь. Потерь у них багато, і тут доля міняється. Кардинально е, старші аркани <coughs> показують, що і за длительный період вони перебувають в состоянии жертви.
От вони старші аркани, бачите, дуже, дуже м, такі кардинальні переміни йдуть, що вони становляться жертвами і очікувати е, действий, прояснять ситуацію, що надальше буде. А, от вони якось е, шукають методи, шукають способи зараз, щоб свалити втихушку. А у них виходить, що вони як обмежені з трьох сторон. Отут трьохстороннє таке обмеження, не можуть вони уїхати так, як їм хочеться. І цей новий етап, що на майбутнє, а, длительный період часу а, тримається в е, таємниці. Якась тут таємниця йде. Шанса таємного хочуть, е, через водоём прорватися не можуть. Ну, от этот шанс через водоём, це взагалі такий якийсь ефемерний, тому що бачать, що тут одні потери, і стримують вони ці потери періодично. А стримати получ... Ну, вони обмежені. Я ж кажу, що вони б і хотіли свалити, вони б хотіли вже куди-небудь свалити. Так їм не дають, їх штовхають. От такі. Вони з трьох сторон, а, как бы, одну, впереди, считай, вода, а з трьох сторон вони обмежені. Тобто вони вийти нікуди не можуть. Хотілося би, но, увы и ах. Да, заблоковані. Розумієте? Вони, вони заблоковані. Угу. З трьох сторон, опять повторяють. Їм дуже важко. А коли закінчаться ці обстріли? Коли закінчаться ці? Взагалі тут у нас на нашому, а, на Херсонському напрямку з лівобережки, коли закінчаться обстріли? Коли? Коли? Луна. Ну, таємниця. Непонятна ще поки історія, не хочуть показувати вищі сили. Да, от е, отсікають. Отсікати треба луну. Е, страх поки страх стримувати. Угу. Ну, на майбутнє тут шукаються методи. І хочу сказати, що тут показують тупікову ситуацію. З однієї сторони, знаєте, вона така двояка. З однієї сторони, длительный період времени їх тут стримують через вот этот страх, що вони будуть загинуть. І дійсно тут дії проводять, е, таємні дії. А що з цими таємними діями? Що це? Ну, двойственна ситуація, знаєте, двойственна ситуація на двойственну. Тобто вона не може бути одно, е, як сказати, однобокою. Вона тут з обох сторон. Тут такий балансировка з одної сторони, з другої сторони. З одної сторони, заканчують з ними, от десятка мечей е, в цій луні, то, що там погибають е, е, солдати, а з іншої сторони, по миру, що? Що по миру? З трьох сторон вони за... З трьох сторон їх е, обмежує от этот е, генерал там, чи хто він там такий. Коротше, тут обманами. А що тут за обмани? Що за обмани? Угу. Ну, їх штовхають на цю агресію і все. Що вони жертви? Жертви от, а, обстрілів, жертви агресії. І що? Ну да, обстрілів з артилерії. Угу. І тут не тільки артилерія, тут все подряд. Тут і, о, о, як, і міномети, как бы, і танки, і все тут стріляє, от, ну, всяка техніка стріляє. А з другої сторони, на майбутнє показують, шукають выход, але оце, що вони обмежені з трьох сторон длительный період часу, хочуть шанса, шанса дочекатися, як їм самостійно, таємно свалить. Ну, повторяється оця вся історія, щоб вони не зависели ем, від командирів своїх, да, вони хочуть, попытки, видимо, є, хто там единичный, по, поодиночке, вони там не то, що попытки, вони свалюють таємно, понимаєте, вони уходять. І на майбутнє що? Ну, тут їх розіб'ють, коротше. Тут буде авіаудари, будуть авіаудари, буде так з дальніх розстоянь авіа, може, там якісь ракети, а, ну, то есть тут буде на майбутнє угу, їм очікувати перемены судьбы. Да. Оф, ну, куда? Бачите, куда? Оплакивание жертв. Перемена судьбы тут іде. Ну, тут хто, хто не свалив, тому кому не вдалося втікти, той буде, звісно, покараний. Так що у кого є там можливість, свалюйте. Добре, е, Трамп дав Путіну дві неділі.
Е, І сказав, що якщо через дві неділі він не закінчить війну, цю безглузду, то будуть у нього крупні неприятності. В плані там налоги повишаються на двадцять п'ять відсотків, да, він пообіцяв, на їхній товар, на те, що вони там, ем, чим вони торгувати можуть. І з, е, ну, багато всяких е, вкусностей від Трампа по поводу санкцій і по поводу того, що знизиться м, дуже, вони повисять видобуток нефті, американці, і там, можливо, і саудіти підключаться до цього. І е, економіка у Путіна рухне. То, що вона вже на грані, м, то, що вона вже качається, це сто відсотків, а то, що вона рухне, там осталося, знаєте, їх там так штовхнуть чуть-чуть, от таке відчуття, знаєте, от капельку, ще маленький толчок, і там все, оцей колос їхній рухне. Тому що, <clears throat> да, ресурсу-то вже, увы и ах, силёнок маловато. Це те- тримається все в таємниці. Закинули інфу, що Трамп там е, якісь е, умови ж поставив Зеленському, і, і Владимир Зеленський согласився на ті умови, і він должен там, і там всякі, ем, вот до девятого мая должно це все закончиться. То есть дається там сто дней для того, щоб е, Влад- Владимир Зеленский решив этот вопрос. То есть про Трампа вообще ничего. Там, там, е, ой, вибачте, про Путіна. Ну, оговорка по Фрейду. Там получается, що е, з- на страх давлять, оце, оце ІПСО розпространяють, щоб ми розстраювалися. ІПСО, понимаєте, від там ФСБшників, там, там КГБшників, чи як вони там називаються. Отакий спосіб е, якби захиститися, кидають інформацію в поле і типа хавайте, спорте, ругайтеся між собою, щоб не було єдинства, ну, а- одного цілого, там а, возбуждають і е, возбуждають такі агресивні міри, типа на, на правительство, на наше, на нашого президента і взагалі, ну да, тягаються таким чином. А, а ви тепер ситуацію проясняйте, а ми почекаємо, що тут, що тут буде. Тобто ложна інфа закинута, така двояка. От кажуть, заканчивайте, отсікайте. Не слухайте цю луну, не дивіться, тут е, це все лажа. Нересурсно це все слухати. Вмикайте м, критичне мишлення, відсікайте те, що не потрібно. Тобто це все брехня.
Вот. Насчет е, того, що там Владимир Зеленський согласен буде поступитися землями і там, е, і, і з того, що вони заявили, да, що там, які ультиматуми ми должны, от Україна повинна виконувати, то так це відмовитись від НАТО, то понятно, щоб армію сократити, це теж понятно, зрозуміло, да? Щоб, а це все обмани, кажуть. Дивіться, брехня, маніпуляції, обмани, не, неправда. Тут така качельки, качельки нам влаштовують по міру. Угу. Щоб ми захищались, перестали друг друга там з друг другом спорити, щоб це були українці, повинні бути єдині і розуміти, і підтримувати свого президента. Він заявив, а що ніколи не поступиться землями України. А вони там кажуть, що повинні українці вийти з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької області. Ми повинні виходити, розумієте? Не вони, а ми повинні виходити. Знову ж таки, це лажа. Угу. Таким образом воюють, да, работають, щоб оце ІПСО розпространити. Ну, це у них звична, ем, звична праця. Так що для більш впечатлительних, хто там такі панічні такі атаки у людей починають, ой, все, зрада, заспокойтеся, будьте, кажуть, спокійні. Вас розхитують просто, це іде боротьба, війна така. Знаєте, війна, ем, інформаційна війна. Не слухайте нікого. Ем, так, українці поступляться, а ну, щас, ніколи українські інтереси. Щас, щас, щас. Трамп заявив, що ніколи українські інтереси не будуть ущемлятися. По поводу території і війни. Розумієте? Ну, а, яким образом? Що е, влазить якимсь чином в ділежку територій він не буде. Він треба витребувати і видвигати ці требування він не буде. А ще, що хотіла, який, а, розганяється інформація. Угу.
А, що е, Зеленський готовий на поступки для Росії. Тобто, виходить, там е, вони перевернули все с ног на голову і видали це так, що все в пользу Росії. От Трамп, він прям согласен з росіянами і все в пользу Росії. Це правда? Угу. Ну, от кажуть, е, тут е, отсекайте, опять же, разбирайтеся с Луной. Таким образом, длительный період часу нас намагаються ввести в цю, і- в цю луну, в ці обмани і в тупікову ситуацію. Кому вірить, що робить, як нам будь, щоб були в тупіковій ситуації. Отсікайте, кажуть, заканчивайте с этой луной, заканчивайте. Разбираться там, е, казати, зрада, зрада, ніякої зради немає. Тобто не слухайте інформаційну війну, щоб ми не, про, не програли, заканчивайте. Трансформація тут іде, понимаєте? Нам зараз, як, як ніколи, треба бути сплоченими. Обнуляйтеся. Виходьте з цих обмежень. Ось, о, нас он питаються обмежити. Ідуть судьбоносні события. М, Колісні, беріть, знаєте, як кажуть, Україна бере е, бразди правління в свої руки. Виходить із обмежень. Угу. Із обмежень обманами. Опять же, обмани. Семерка мечей тут прям фігурирує на всьому протяжении. Обмани цього е, Путіна, дьявола, понимаете? Ось, військових, тих вищестоящих. Тут одні сплошні обмани у кацапів. Слухати їх не треба. Добре, нересурсно, кажуть це. Немає смысла. Обмежуйте. Не слухайте. Все, на сьогодні все. Сьогодні був такий розклад. До побачення. Пишіть мені питання, які вас хвилюють. Пока-пока, до зустрічі.